Не вигнали, сам пішов. Юрій Погуляйко увірвався на сесію Волинської обласної ради і влаштував скандал. Голова облдержадміністрації в оточенні охорони та своїх заступників фактично забіг до сесійної зали якраз тоді, коли депутати голосували за те, щоб висловити йому недовіру. Юрій Погуляйко почав кричати, що він українець, а обранці громади зрадники. Після емоційної тиради очільник ОДА у супроводі своєї свити залишив залу.
Шановний голова обласної державної адміністрації, поки ще не прийнятий наказ про ваше звільнення, саме так я вам кажу.
Ви зрадник держави.
А вам, я б ваші донецькі замашки побажав би залишити при собі.
Ви зрадник.
Ви в Волинській області і ведіть себе достойно навіть після того, як пройшло голосування за вашу відставку.
Ви зрадник держави. Ви зрадник. Так я офіційно кажу, ви зрадник. Мене ніхто не запрошував на цю сесію.
Ви почули мене?
І на звіт ніхто не запрошував.
На півтона нижче і культурно.
А коли це буде потрібно, я прозвітуюсь. Ви поняли чи ні? Повірте мені, повірте мені, я нікого нікуди не... Не допад. Ви запрошували мене чи ні? Ну кому ви дзвонили, кому ви телефонували?
Дивіться, у нас е,
У нас в одинадцятій почався селектор з прем'єр-міністром. Закінчився, ми тільки сказали, що тут йде сесія. Ви ні вчора, ні позавчора мене не брали. Ну що ви таке кажете?
Юрій Михайлович, у нас порядок денний був вивісений на сайті.
Так. Ну коли?
Зокрема, апарат вчора.
Та ви вночі переписували, Рубльов запугував його, і з вами писав сценарій з Вітєм, і ми з вами. Цирк, це все цирк.
Дякуємо за оцінку роботи обласної ради.
Я ж нікуди не подівся. А ви, Микитюк, можете про... прозвітувати всім і сказати, коли ми будемо звітувати. А не сьогодні підігрувати цьому цирку всьому. Ну що ви розповісти юрист, я юрист, а ви хто, юристи тут чи ні? Таксист, он, Вітів, це таксист, що він знає, що про юриспруденцію знає? Коли, коли ми будемо звітуватись? Не розділяйте Україну, я українець і учасник бойових дій. Де ти був в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році? Брехун, популісти брехун ти. І ти, і тут більшість ваша брехуни. І цей сценарій прописан давно, аграрії, не вірте тому. Я спеціально прийшов поспілкувати. Заходьте в кабінет, я поспілкуюсь з вами. Є звіт, є звітний період.
Коли ви звітувалися?
Слышь, ну я, я що, звітний період є. Минула сесія сьомого скликання прийняла наш звіт. Ну що ви таке кажете тут?
Шановні депутати, я прошу припинити балаканину, будь ласка. Займіть свої робочі місця.
Я ще раз кажу, мене ніхто не запрошував, ні офіційно, ні по телефону, ні в приймальні. Давайте зробимо службове, службове розслідування. І проведемо, хто нас запрошував. А як я дізнатись знаю, що у вас сесія? Ну як дізнатися, що у мене нету телефону, як дізнатися? Ну як дізнатися? Яку пошту? Ви щось мені писали? Ви розділяєте Україну, щоб ви тут знали. Ви розділяєте Україну. Я українець, Рубльов, запам'ятай це.
І в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році захищав цілісність держави нашої. А де ти був?
Дивіться, не тільки ви захищали, тут в цьому залі багато захищали цілісність України.
Де ти був? Давайте поспілкуюсь.
І попрошу не розмежовувати Україну, а відповідати чисто за свої посадові обов'язки, які ви виконуєте неналежним чином.
Поспілкуюсь, я розповім, де ви були. Чому, чому ви зараз, чому ви зараз не в Верховній Раді? Чому ви зараз не в Верховній Раді? Скажіть мені, будь ласка.
Дивіться, прекратіть балаган, ідіть, працюйте.
Чому ви зараз не в Верховній Раді? Чому привели сюди? Запугуєте людей.
Дивіться, для вас ще раз кажу, ви не то, що не знаєте про проведення сесії обласної ради і не знаєте про сесії Верховної Ради. Сесії Верховної Ради починаються на наступному тижні. Подивіться графік, який розміщений на сайті Верховної Ради.
Не, не треба запугувати людей.
Читайте і вчіть матчасть.
Не треба запугувати людей тут, матчасть. Ви ділите, ділите Україну на тилі наші волинські, не волинські. Ми з вами спілкувались постійно нормально. Зараз ми приїхали, щоб влаштувати день народження своєму народному депутату. Хто, хто про це не знає, скажіть, будь ласка. Про що? Ну що, що Рубльов приїхав, домовився з Вітєвим і з Бетів, з Бондарем, який був в Б П П, а зараз перебіжав. Зрадник, що зрадники ви тут від сто відсотків зрадники тут всі. Я не хочу працювати, я офіційно говорю. Я зроблю вам подарунок, ще хотів раніше зробити. Не хочу ваші бачити морди ваші, блін, наглючі. Поїхав додому.
Скажіть, будь ласка, як відкоментуєте ситуацію
Добрий день. Е, Стосовно чого, що не запрошення не було на це?
з, з цього спічу?
Секретаріат, секретаріат е, обласної ради разом з матеріалами, е, які виносяться на голосування обласної ради, разом з запрошенням направляв матеріали на е, обласну державну адміністрацію. І це вчора відбулася комісія, питали представника обласної державної адміністрації, чому не присутній по першому питанні е, керівник області.
Ну, а поведінку саму як?
Ну, я не хочу навіть коментувати. Ви, думаю, бачили це самі.
Скажіть, будь ласка, а чому так настроєний проти вас голова адміністрації? До вас звертався сам?
Голова адміністрації так настроєний, того, що він своєю бездіяльністю і безвідповідальністю тільки показує те, що він в цій області нічого не може зробити. А народні депутати, які обрані людьми, щодня перебувають в населених пунктах, спілкуються з нашими громадянами і громадами Волинської області, тільки під, показують своєю роботою, що ми можемо зробити. Напевно, в нього немає чим похвалитися, тому він робить свій піар на чужих прізвищах.